Поджопники їм давай, давайте їм подзатильники. Я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От, от вставайте їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під, не так далі. А підходить реально говорить нормально. Казати, моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисяничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати? Вправить мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. двадцять мільйонів в Україні, двадцять мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам з цим, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишилось. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.